І знову ж таки буду говорити виключно розумом, відкидаючи свої емоції, бо моє серце також переповнене таким болем невимовним, що і навіть при моєму характері скрадається сльоза.
Угу.
Ну, направду, дуже важко.
Угу.
Але мусимо відкидати емоції. От давайте я би вас попросив відкинути емоції, що там можна побачити щось людяне.
Емоції, так.
От відкидайте ці емоції, відмовляйтеся.
Угу.
На превеличезний жаль, величезна частина нашого соціуму ще досі хоче апелювати до них як до людей, що там є щось людське. У своєму першому аналітичному викладі я довів, це дуже коротенький аналіз, що нічого людського там немає. Росіяни не люди. І наголошую, хороших русських нету, їх нема по факту і по явищу. Той 1%, бо десь і маю дискусію зі своїми колегами, той 1% таких, як, скажімо, там Валерія Новодворська свого часу, Політковська, і ще пальці можна загнути буквально в декілька десятків людей, вони насправді нічого не вирішують.
Угу.
Не можна недооцінювати пропаганду. Вони пропаганду величия великої могутньої імперії поставили на такий височенний рівень, що Геббельс перевертається в гробу.
Угу.
Нагадаю три класичні принципи Геббельса.
Угу.
Це робоча теза. Пропаганди має бути багато, вона має бути зрозумілою, простою, і їй не має бути альтернативи. До речі, один з найголовніших принципів Геббельса, чому вірять у величезну брехню, він сам зрозумів не одразу. Він навіть пише в своїх мемуарах, хто їх десь мав колись можливість вивчати, що дивно, чому ми генеруємо гігантську брехню, а в неї вірять. Поясню чому. Дуже простими прикладами.
Так.
Дуже простими прикладами, чому вірять у величезну брехню. Дуже просто. От показують по телебаченню, що укронацисти розіп'яли хлопчика. Це страшний акт? Страшний. Показали по телебаченню, що укронацисти зґвалтували епілептичну бабцю. Це страшний акт? Це страшний акт. І так далі. І ці пальці загинаємо довго. Звичайний обиватель, який сидить перед телевізором, каже собі прості слова. Ну не може такого бути, щоб державні телебачення показали брехню. Ну такого бути не може. Ну ж при владі розумні люди, ну на найвищих штаблях адекватні люди із світовим ім'ям, які їздять на великі світові майданчики.
Угу.
А отже, якщо це показали, значить це правда. Зрозуміли, чому вірять у величезну брехню?
Зрозумів, так.
Оце головний принцип Геббельса.
Так.
Так от, у цій частині вони сягнули такого рівня, що це поза межами осмислення.
Бо це.
Нагадаємо, Геббельс не мав телевізорів, тоді телевізори тільки входили входили в ужиток, були телетеатри так звані були, їх було мало.
Так, було тільки радіо.
Він мав класичну друковану аудіо, радіо, плакати, газети і десь трошки кіно. Ці отримали найсучасніший, який тільки існує у природі, спосіб передачі інформації. До речі, телебачення або телевізія походить від двох складових латинських слів. Теле – далеко, візія – бачити. Тобто далеко бачити. Телевізор є у кожній хаті.
<laughs> Так.
Давайте згадаємо, що престижно мати цей телевізор.
Так, тому. <laughs> Мгм.
Отака сувора дійсність. А ще маємо нагадати про такі технології, як нейролінгвістичне програмування, а ще маємо нагадати про ефект 24-го чи навіть 25-го кадру і чому телебачення таке сильне, тому що передає всю енергетику людини. Чому, скажімо, друковані засоби програють? Вони передають тільки письмову літеру, нема емоції, а у телебаченні є все – і жест, і голос, і слово.
Мгм.
Ми унікальні істоти, ми маємо оце сприйняття як отаке, ніхто інший не має.
Так.
І в цій частині московити сягнули колосального рівня. Тому не можна на це дивитися як на абсурд. На це треба дивитися як на сатанинську зброю, як на зло розуму, в якому ще ніхто їх не перевершив.
Так.
От під таким кутом буде правильно вести дискусію. Вибачайте, можливо, десь за мою відвертість.
Так, дуже дякую вам. Тому, друзі, теж альтернатива YouTube, соціальні мережі, хоча там теж ми бачимо дуже багато роботи пропаганди. Будьте обережні.